Готуємо наших малят до переїзду. Підготувала для них ось таку коробочку і завжди даю придане, тобто мішечок корму, для того, щоб вони максимально адаптивно перенесли нове середовище і максимально мінімалізували стрес, який вони переживуть. Тому що, по-перше, вони їдуть у нову домівку, будуть транспортуватися, це для них є стресово, а ще нові умови утримання, нове середовище, а ще, якщо додати інший корм, це для курчат є дуже-дуже стресово. Тому я турбуюся про своїх малюків не лише у своєму господарстві, але і щоб вони максимально гарненько перенесли будь-які стреси. До речі, зверніть увагу, багато курчат буде курочок. Це теж не може тішити, тому що на крильцях у них світле-світле пір'ячко, десь не десь маємо півників. Тому, думаю, що нові господарі будуть задоволені.